Останнім часом жодні вихідні в Житомирі не обходяться без спортивної події. Авіашоу, відкриття ФОКу і нарешті сьогодні Житомирське мотошоу на Кубок Сергія Корольова. Власне, у рамках Житомирського мотошоу відбувалось дві події всеукраїнського рівня. Перша – етап закритого чемпіонату з мотокросу серед спортсменів-аматорів на Кубок Ес Те Ка «Ластівка». Друга – змагання з мотокросу серед професіоналів на Кубок Сергія Корольова, які відбуваються у місті вже другий рік поспіль. Відкрила захід житомирський міський голова Віра Шелудченко.
Дорогі друзі, сьогодні свято. Свято у всіх, хто має причетність до спорту, всіх, хто тримає сьогодні руль в руках. Дуже, дуже приємно, що вже другий рік поспіль відроджуються традиції, які були ще при Радянському Союзі, проведення всеукраїнського, будемо казати, всеукраїнських змагань по мотоспорту саме в місті Житомирі. Минулому році, у дві тисячі сьомому, провели перший рік, було присутнє сорок команд, у цьому році вже присутньо близько дев'яноста команд. Тобто я розумію, що ці змагання набирають обертів. І вік е, учасників від восьми до п'ятдесяти п'яти років. Тобто відчувається якою, будемо так казати, зацікавленістю чи сприймається саме цей вид спорту. Тому я всім бажаю, звичайно, учасникам, траси легкої не буває, але достойно пройти трасу і завоювати ці кубки і призи, які надали спонсори.
Серед відкриваючих були і спонсори та партнери свята. Зокрема, новообраний голова Житомирської організації партії «Єдиний центр» Геннадій Зубко.
Щорічне свято, свято е, спорту, свято змагань, свято мужності, свято авторитетних людей. Це е, мотокрос пам'яті Сергія Павловича Корольова. Е, в цьому році ми його проводимо і під егідою політичної партії «Єдиний центр». Ціль, ви бачили, це слоган «Україна понад усе». І політична партія «Єдиний центр» підтримує всі процеси, які об'єднують людей, які об'єднують людей як авторитетних, самодостатніх, які бачать Україну як спільну батьківщину, в якій жили і діди та прадіди, і будуть жити діти та онуки. Тому е, практично ціль всіх людей, які авторитетні, які не байдужі до майбутнього України, бачити в майбутньому Україну незалежну, самостійну і розвинуту державу. Тому ми підтримуємо цей процес, підтримуємо цих людей. Цей процес виховує лідерів, лідери потрібні Україні сьогодні як повітря.
Також привітав присутніх відомий у місті меценат Сергій Сухомлин.
Год назад, стоя на этой сцене, мы обещали, что тот мотокросс не будет последним. Мы сдержали свое слово. Почему? Потому что нельзя обмануть вот этих людей, которые стоят, тысячи людей, житомирян, потому что это праздник, потому что это спорт, который объединяет сильных и мужественных, потому что это спорт, который объединяет вот самому младшему участнику восемь лет, самому старшему пятьдесят пять. Поэтому спортсменам честной, бескомпромиссной борьбы, организаторам огромное-огромное спасибо. Отдельное спасибо главе оргкомитета Липинскому. А всем житомирянам и гостям нашего города хорошо отдохнуть.
Після святкового шикування спортсменів, привітань і відкриття змагань підняттям державного прапору почались заїзди учасників. Серйозною проблемою мотошоу стала посушлива погода. Періодично на трасу виїздили поливальні машини, але незважаючи на це, в повітря піднімались клуби пилу. Втім, навіть такі дрібні незручності не зіпсували свято. Здебільшого, мотогонщики успішно проходили трасу, а глядачі отримували справжнє задоволення від видовищних стрибків і високої майстерності учасників гонок. До Житомира приїхало більше дев'яноста мотогонщиків зі всієї України. Наймолодшому з них, до речі, житомирянину, було всього вісім років, найстаршому – п'ятдесят п'ять. Приємно, що переможцем змагань в класі хобі став житомирянин Євген Друзов. Всі призери гонки отримали символічну задню шину і традиційний душ шампанського. Однак не всім гонщикам посміхалась фортуна.
Мотошоу хорошее, неудачное только старт неудачный. Упал, погнул, поломал.
Ясно. А часто взагалі мотошоу таке відбувається в Україні?
Ну а как, этапы, конечно, идут. Этапы. Чемпионат Украины, «Ласточка». Много этапов, на все даже не получается и поехать.
Скільки років ви займаєтесь спортом?
О, много, не помню.
Втім, глядачі були в захваті від екзотичних змагань сталевих коней.
Вообще в восторге от мотошоу, от мотоциклов, от самих гонщиков. Вообще у меня просто нет слов, все классно.
Дуже цікаве змагання. Е, До організаторів, е, як кажуть, велике спасибі їм. Але побажання звук настроїти лучше, бо не чути, хто за яким номером їздить. І трошки зробити місця для відвідувачів змагань, так як не дуже удобно всі моменти бачить. Так.
А в порівнянні з іншими змаганнями, як вам взагалі це?
Е, Раніше я була, мабуть, років двадцять назад чи двадцять п'ять, ще, мабуть, зовсім малою. Е, Це було в районі Соколової гори, Е, там було набагато цікавіше.
Мне очень нравится, да, я уже не первый год здесь, каждый как оно проходит, обязательно принимаю активное участие, <laughs> болею, очень нравится. Каждый год эти трассы новые изменяют, интересно.
Цікаво нам було довідатись про враження наймолодшого учасника гонки.
Мені папа купив перший мотоцикл. І він мене почав учити.
В тебе папа теж мотогонщик?
Да.
Які в тебе плани взагалі на майбутнє у цьому виді спорту?
Стать гонщиком.
Як відзначають фахівці, мотоспорт – це така собі закрита тусовка. Особливістю є те, що ним займаються цілі династії – від діда до онука. Це вже навіть не спорт, а стиль життя. Потужні мотоцикли, яскраве вбрання спортсменів та любов до активного способу відпочинку не лишили байдужими житомирян. Що ж, чекаємо наступного, третього Кубку Житомира з мотокросу імені Сергія Корольова.
I'm winning, you're losing, I'm falling, your agony lower than lower before. Your forgotten memory heaven, you're losing, I'm killing your fantasy more and more. You follow your deepest reality. You're trying to take me, you're trying to make me. This is the only, give me the only thing. Tired of trying, I'm tired of lying. The only thing I understand is what I feel. Identity, fantasy, heresy, killing me lower than lower before. This thing just ain't hypocrite, lunatic, fanatic, heretic, more and more. You follow your deepest reality. You're trying to take me, you're trying to make me. This is the only, give me the only thing. Tired of trying, I'm tired of lying. The only thing I understand is what I feel.